Слава Україні, друзі!
Героям слава! Всім привіт! Ви на нашому каналі Хлопчики Коропчики. Сьогодні в нас максимально чилове відео. Вчора була Пасха. Ми вирішили вибратися на е, дикий ставок, не на спортивну водойму, на дику, тому що в коментарях бачили, нам писали багато коментів.
Да, багато було коментів про те, а покажіть свій клас на дикій водоймі. Ось ми і вирішили вийти на дику водойму якраз і після Пасхи, і разом з вами цю Пасху відсвяткувати.
Так, так що дивіться цей випуск. Я думаю, вам буде цікаво.
Да, ну все, погнали?
Погнали!
Погнали! Уху! Єс, є! Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на риболовлі. Як ви бачите, погода у нас, як завжди, нас підкачує. Але погоду ми не собі не підбираємо, ми вибираємося на риболовлю, коли в нас є час. Тож сьогодні ми будемо рибачити на два флета, рибачимо в межах міста. І першим ділом ми переходимо до замісу прикормки. Ну що, погнали! Ось у нас є такий е, метод мікс від Bounty, чотири в одному. Ось є така баночка з ліквідом. Ми зараз її доповнюємо до самого верху водою. Ось так. Трошки місця залишаємо, щоб його добре можна було перемішати чи зболтати, кому як там зручно. Ну все. І потім виливаємо все сюди. І хай воно настоїться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Зараз вода більш така холодна, то потрібно. Думаю, хвилин двадцять-двадцять п'ять і буде бомба. І перемішуємо. Просто отак закрили, перемішали. Ну і далі переходимо до прикормки вже для спомбу. Ось у нас є ліквід, також це буде програма Red Fish Blackberry. Ось така. Вже пельчик я насипав, був відеречко, тут пелець мілкий і бойл пилящий. Ми трошки заливаємо, небагато даємо. Тут орієнтовно десь кіло, півтора кілограма пельця з бойлом. Десь сімдесят п'ять грам, нам цього буде достатньо. Перемішуємо. І нехай він також настоїться, а ми далі будемо, а далі будемо ми вже е, розкладати вудки. Ну і чекати, поки все настоїться, збирати лагер, бо у нас знов вже сильніший, сильніший дощ почався. Ну і все, погнали. Пау, пау, пау. <laughs> Так, у нас зараз процес маркеріння. Е, виберемо собі десь дві дистанції ближні, сорок-п'ятдесят метрів. Та й будемо їх закормлювати, ну і обловлювати ці точки.
Все, відбили дистанцію, ось зараз будемо відмірювати і починати перебивати на робочі вудочки і будемо закормлювати. Ось зараз у нас перезакид. Будемо перезакидати трошки далі від точки, хочемо здвинутися на метра три. Поближче до точки, поки не клює.
Так, покажи нам, що ти будеш робити, як.
Ось будемо забивати зараз корм. Пельчик — це наш метод кріль. Ось такий в нас насадка, маленький гачечок, насадка тік-так. Будемо забивати. До речі, ця насадка розігрується е, в нашому розіграші в минулому відео. Хто ще не подивився, прошу передивіться.
Так.
Можете прийняти участь десь відео тут, чи тут, чи тут буде. Десь прикріпимо вам відео. Легенько притрамбовуємо. Ще підсипаємо. І капаємо ось таку, ось такий флюрогель.
Ось так ці каплі працюють у воді.
Переходимо до рибацьких ритуалів. Щось риба не дуже активна, не клює. Починаємо. Клюй, рибка велика, маленька, клюй, рибка велика, маленька, клюй, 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 клюй. Клюй, клюй, клюй. Ну, тепер, думаю, буде клювати. <laughs> Да, тепер має риба бути.
Має бути, точно. Лебедина сім'я тут живе на водоймі. Їх можна навіть було б покормити, але я ніякого хліба з собою не взяв. То будемо просто дивитися, які вони гарні.
Лебеді, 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 лебеді кохання.
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою.
Перше у нас клювання. На фідер так приємно тягнути. Після карпових палок це да, це щось таке.
Да, воно вдво, вдвоє воно згинається вудка.
Не, це конкретно. Риба не, не, невелика, ну якийсь кілограмчик може і є.
Ну, це не спортивна водойма, просто це такий, можна сказати, напівдикий ставок.
Да. Це вже більш дика водойма, і риба зайшла в нас камиш.
Камиш.
От і все.
От і все. Ну все, Бодя, знімай ці штани, заходь трохи цей.
Ось.
Помочиш ножки. Вийшло? Спеціально під рибалку купив нового матаку. Під маленьких рибок.
Ось такий коропець. Будемо його відпускати і закидатись далі, чекати покльовочку.
Да.
Все, давай. Так, на ще одне клювання. Ось іде вже друга палка спрацювала. Дистанція у нас невелика, п'ятдесят два метри. Фідерком тягнути, вам так скажу, кайф.
Згоден. Ну, тут великих дистанцій нема, ставок невеличкий сам по собі.
Так.
Головний плюс в ньому це те, що нам десять хвилин пішки йти до нього.
А що ми в будь-який день можемо зібратися, вийти, коли в нас справ немає, роботи немає. Невеличкий такий десь біля кілограма, але все одно риба. Опа, є. Ось така рибка. Невеличка. Ось. Такий коропець. Маленький, але гарненький.
Ну да, гарний, коротше. Все, цілуй і випускаю.
Все, давай.
Цілуй. Ні, ні, цілуй, ну так не пройде. Давай, заради, заради підписників треба поцілувати.
Давай.
<laughs>
Ну що, друзі, перша покльовка в нас вже відбулася. Ми зловили невеличку коропця десь, ну, орієнтовно біля кілограма. Рибу ще закормили, очікуємо на більш уже крупну рибу. Хоча б два-три кілограмчика для цієї водойми це буде вже круто. Е, ну і пора вже нам перекусити щось, кум.
Ну да.
Давай, може, щось, накривай якусь поляну.
Що, прям тут накривай?
Ну а тут, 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 будемо тут їсти.
Ну, ну ладно.
У, хорош, непоганенько. Ну що, вчора в нас була Пасха, тепер можна яєчками поцокатись.
Ну давай, бій.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Опа, ляпну.
Все, я програв.
Другою стороною.
Я хочу поміняти яйце, я не хочу цим битися вже. Ну ладно.
Давай.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Все, проіграв.
Все, два нуль.
Ну
Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Так виглядає чувак, якого рибалка удалась. Бодь, ти скільки вже риби ловиш днів?
Багато.
Не можна матюкатися, це по-перше.
Днів десять десь тако.
Днів десять вже, вже в рибалки, да?
Багато. Сижу на цьому ставку, і воно ловиться і ловиться, і клює, і клює. Боже, боже. Хата... Хорош, блін.
На дві клює, чуєш? Все, тяни, кум.
О. Ого. Ого, боєць.
Диви, як фідерок згинається.
Да, вудка вдвоє. Золотий коропчик.
Да. Це вже трошки більше. Ось працювала така насадочка. Кріль Robin Red бітурбо вісім міліметрів.
Маленька. Ну, але тут яка риба, такі й насадки, в принципі, правда?
Да. Ось така рибка. Трошки це вже трошки більший, чуть більше кілограма. Така рибка. Все відпускаємо і працюємо далі. Все.
Все йде вже на камиш знов.
Да-да-да. Іде в камиш, уходить. І зараз такі більш-менш екстремальні у нас умови, щоб тут його витягнути. Ну, вроді справляємося з цим.
Ось і мінуси ловлі на, на дикарях трошки.
Да, тут є багато зацепів, є корчів, багато старих помостів. Є багато чого такого, таких препятствий для риби, де можна рибу залишити.
О, вже є.
Ну, є от немаленька стандартна риба. Ось така. Така кіло плюс. Ось вона у нас уже і в садку. Ось так. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк обов'язково. Все, і пишіть коментарі, що ви думаєте, як вам наша рибалка після Пасхи. Лайк, лайк, лайки є.
Кажи.
Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кур... е,
Випускає. Все, красавчик, каже, лайки, лайки.
Все, дай п'ять.
Лайк.
Дай п'ять.
Все, молодець.
Молодець.
У нас покльовочка.
Попробуємо зняти.
О, опускає, опускає. Давай. Ага, смикай. Ну давай, будемо підсікати.
Що, почався кльовку?
Да, почався кльов, п'ята покльовочка. Вже обережно ззаді одна вудочка лежить.
Все, бачу, бачу.
Вже готувалась до перезакиду. І в нас тут вийшов дуплет, можна сказати.
Вот, не встигаємо. Не встигаємо, не встигаємо закидувати. Не очікували.
Да, ми вже думали, що вже все погодка, але погодка більш.
Все погода, правда?
Да.
Так як на підкові минулий випуск, так і зараз.
Погодка стабілізувалася, вийшло сонечко. Ну і риба трошки почала харчуватися. Ну і ось результат уже, як ми маємо вже п'яту покльовочку.
Угу.
Ось такий коропець, невеличкий, правда, але на тому приємно.
Так, і ще повторюю, що це не спортивний водойом. Це водойма звичайна.
Ой, втік. Єсть. Ось такий коропець.
Ну, стандартний, правильно?
Да, вже там у нас два коропа. У нас вже там два коропа. Тому ми зразу відцепляємо, на мат не беремо, його відцепляємо і випускаємо.
Що? Запитаємо, що там наші сусіди по риболовлі роблять. Добрий день.
Христос воскрес, доброго дня.
Воістину воскрес.
Дивлюся, до речі, хлопців,
А ну покажіть.
своїх е, знайомих.
О, це дуже класний канал.
Дуже класний канал. Хлопці молодці, тільки починають. Успіху їм. Поважаю.
Все, лайк, підписка.
Ві- Відео, лайк, підписка по-любому. Дякую.
Щось клюнуло, прикинь. У нас вже ще один оператор в команді.
Коропчик. Гарненький такий.
Знаєш підсачика?
Два штуки зразу клюнуло.
<laughs> Да, два сразу клюнуло. <laughs> Все, такого, ух, ух, зловили коропчика. Поки кум рибак пішов сином займатися, йому теща сина принесла, то я тягаю коропи. Отакий невеличкий. Але головне, що клює, бо ми не думали навіть, що буде взагалі клювати. Погода була не дуже. Все, випускаю маленького. Теж поцілую на удачу, може зараз якийсь крупного когось приведе. Пливи, друже. Ого.
Ну, це якась більш-менш рибка вже. О, клюнула нас. Я думаю, це буде оста... Я думаю, це наша буде вже остання покльовка на цьому. Зараз подивимося, яка рибка клюнула. Вроді спротив.
Ми вже, ми вже мали збиратися, вже хотіли записати вам прощальне слово.
Відео. Спротив такий дає трошки рибка. Бійка. Але не сильно велика. Одне що. Ось така завершальна наша рибка. Я думаю, на цьому ми будемо зараз підводити вже ітог нашої риболовної сесії. Ми відпочили, рибку половили. Що, козаки, ось на, цій, на цьому коропу ми хочемо завершити нашу риболовну сьогодні риб, да, риболовну сесію.
Сесія.
Ми отримали багато покльовок, їх було, да, максимум задоволення.
Максимум задоволення. Ми навіть, ми навіть не сподівалися, що буде стільки покльовок. Ми думали, ну хоча б декілька риб зловити, щоб для вас був якийсь контент. А ми зловили купу-купу риби.
Да, зловили біля орієнтовно дев'ять риб. Ось таких гарних, невеличких, кіло, кіло півтора.
Всі як одна, всі як одна.
Ну, і я думаю, на цій нотці ми будемо завершати нашу риболовлю.
Так, будемо прощатися.
Да.
Пишіть коментарі, ставте лайки.
Бийте в колокола.
Підписуйтесь на канал.
Ну,
Ми будемо знімати для вас новий контент.
все. Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйтесь на канал Хлопчики Коропчики.
Підписуйтесь на канал Хлопчики Коропчики.
Хорош!